Be used to, get used to and used to. Яка між ними різниця? Що це взагалі таке? В цьому відео ми про це поговоримо. Мене звуть Katerynka, це мій YouTube канал про англійську мову. Тут ми вивчаємо всякі цікавинки. Я вас прошу підписатися на мій канал, якщо ви все ще цього не зробили. Звичайно ж, поставте цьому відео також лайк та залиште свій коментар, щоб ця платформа просувала його далі, його побачило якомога більше людей. А ми їдемо в англійську граматику. Що таке used to? Це конструкція, яку ми вживаємо, щоб говорити про наші минулі звички, що ми колись робили в минулому, в дитинстві, але більше не робимо. І воно не має нічого спільного з get used to і be used to. Ми зазвичай використовуємо цю конструкцію used to ось так, як вона є, нічого не додаємо і нічого не змінюємо. Давайте наведу приклад. Я можу сказати I used to go to dance classes when I was younger. І це буде означати, що я колись ходила, так, і я більше не ходжу, я ходила на танці. І зараз я вже цим не займаюся. I used to go. Або я можу сказати, що before war I used to be much more outgoing. Я була набагато така активніша соціально, да, до війни. I used to be much more outgoing. І тут важливий такий момент, зносочка, що used to вживається як з діями, які ми робили в минулому, так і з станами, які в нас були в минулому. І тут хочу <laughs> на правах реклами порекомендувати подивитися ось це моє відео. Сподіваюся, що правильно показую. Там я більш детально розібрала used to і ще would, і як вони пов'язані. Тому, якщо вам це цікаво, прошу переглянути після, звичайно ж, того, як ви додивитеся це відео. З used to ми розібралися. Тож, яка різниця між be used to і get used to? Означають вони наступне. Be used to – це бути звикшим до чогось. To be accustomed to something. Це коли нам вже якась ситуація, наші обставини, так, вони не здаються нам якимись дивними, новими, ми вже адаптувалися. А get used to, тут у нас ключове це get. Get, як ви знаєте, взагалі універсальне слово. Тут воно означає become, як ставати звикшим. To become accustomed. Тут виходить так, якщо we are used to something, ми вже звикли. А якщо я кажу, що I'm getting used to, то тут мається на увазі, що я все ще звикаю. І ми дуже часто вживаємо цю конструкцію get used to саме в continuous, щоб показати, де оцей наш перехідний етап. Давайте ще трошечки зануримося в те, як правильно їх вживати, так само подивимося на конструкцію. Маємо звернути увагу, що після be used to і get used to у нас обов'язково буде стояти дієслово з закінченням ing, наш герундій.
Або ми замість там герундія, замість дієслова можемо поставити просто іменник. Я можу сказати наступне. I'm used to my city. I don't wanna leave. Я звикла до свого міста, я не хочу переїжджати, не хочу нікуди їхати. I'm used to my city. Тут я кажу I'm used to my city, це в нас тут іменник. Або я скажу I'm used to living in my city. Я звикла жити в моєму місті. Це важливо. Я можу навести схожий приклад з get used to, так? Я можу сказати, що I'm getting used to living in this city. Я звикаю до життя в цьому місті. Або I'm getting used to my new schedule. Я звикаю до свого нового графіку, до нового розкладу. Тут у нас іменник. Хочу наголосити, що у випадку з used to, тої конструкції, яку ми розбирали першою, так, там в нас важливий момент, важливо це занотувати, що ми обов'язково вживаємо інфінітив після нашого to. Used to do something, але be used to doing something. І так само get used to doing something. Звертаю вашу увагу на ці три наступних приклади. Я скажу I used to live in the city. Я колись жила в цьому місті. І я кажу I used to live. Інфінітив. І це прям, ну, дуже важливий момент. Але я скажу I'm used to living in this city. Я звикла жити в цьому місті. Або я скажу I'm getting used to living in this city. Я звикаю жити в цьому місті. Конструкції be used to і get used to вимагають після себе герундія, якщо ми вживаємо дієслова після. Але конструкція used to, яку ми вживаємо, щоб говорити про щось, що ми робили колись давно і більше не робимо, про наше минуле, ми обов'язково ставимо інфінітив, початкову форму дієслова після неї. Ось такий лайфхак. Сподіваюся, що це відео було вам дуже корисним. Якщо це так, будь ласка, напишіть свої коментарі, поставте цьому відео, звичайно ж, вподобайку, не забудьте підписатися, якщо ви все ще цього не зробили. А я побачу вас в новому відео на моєму каналі дуже-дуже скоро. Bye-bye!